«Сім'я в сьогоденні». Ми можемо побачити дуже серйозну кризу сім'ї в суспільстві. Про це вже наші папи говорять вже кілька десят років, попередники теж папи Франциска. Багато хто із єпископів бачить також ситуацію, що ситуація зараз у світі, якщо говоримо про сім'ю, то є дуже кризова. Є дуже кризова. Так? Скорочення декретних відпусток, наприклад, відмова або зменшення соціальної допомоги сім'ям, наприклад, великі ціни та великі податки на продукти для немовлят. Це лише такі маленькі елементи, котрі я називаю, які є дуже загрозливі для сім'ї. Не знаю, може, ви мені скажете, бо е, скільки тепер там на дітей отримують батьки, якщо скільки на дітей? вісімсот шістдесят, ну, браво, вісімсот шістдесят гривень. Ну, е, можемо розуміти, так, що це, тобто, понятно, що держава не може обезпечити повністю, бо обов'язки щодо дітей є на батьках, але ця ціна або ця сума, яка виділяється для дитини в сім'ї, є дуже мізерна і дуже мала. Сім'я, щоб, наприклад, отримала якісь пільги, наприклад, я знаю багато тих, які мають по троє, по четверо і більше дітей, щоб отримали пільги, мусять, не знаю, пороги пооббивати по всіх інстанціях і всякі купу всяких різних е, незрозумілих довідок поприносити, е, аби отримати якісь, бодай якісь пільги. Е, наприклад, шкільні програми змінюються з природних в антиприродні. Так? Тобто про сім'ю не говориться в, його, в її такому природньому розумінні, тобто, що є чоловік, жінка е, і дитина. Так? Що може бути чоловік і чоловік, або жінка і жінка. І це сильно деморалізує наших дітей і молодь. Також явно заохочує до передчасної та невідповідальної сексуальної активності. Я думаю, що це десь, можливо, не осягну, не відповім на це питання, що звідки це береться, але один із тих таких серйозних мотивів – це фактично початок цієї революції в шістдесятих роках, яка фактично дала поштовх і зараз є такі, власне, наслідки. До цього також треба додати спробу прирівняти співжиття до подружжя. Тобто є такі тенденції, щоб зрівняти, наприклад, тих осіб, які живуть без шлюбу, із тими, які живуть у шлюбі.
Так? Тобто співжиття до подружжя. Також легалізацію гомосексуальних зв'язків, які теж е, претендують на те, щоб називати себе сім'єю, тобто родиною. Так? І з огляду на те, що вагітність не хвороба, а контрацепція не є лікарством, та все ж її фінансують серйозні фонди Міністерства охорони здоров'я. І всі ми знаємо, що ресурсів у цій галузі постійно не вистачає, коли говоримо про галузь Міністерства охорони здоров'я. І це на власній шкурі може відчути кожен, хто, наприклад, останнім часом міг потрапити або перебувати в лікарні. Так? Якщо, не дай Боже, діагностували якусь хворобу, то може знати, скільки це все потім обходиться. І все це відбувається при постійному повторюванні, що ми європейська країна, що ми, е, у нас толерантність, що у нас рівність і свобода. Але де тут логіка і про що тут йдеться? Якби хтось намагався вгледіти в такій ситуації бодай, яку, бодай якусь користь для сім'ї, яка випливає з такої політики антисімейної, бо наша політика є антисімейна на даний час, то наткнув бися на великі труднощі. Однак згадані дії логічні та зв'язані, от тільки всупереч проголошеним гаслам, вони послідовно і цинічно спрямовані на знищення сім'ї, яка у своєму традиційному вимірі була осередком любові, захисницею світу справжніх цінностей та віри в Бога. Така сім'я тепер є сильною, стала, на жаль, сім'я стала сильною загрозою для світу, в якому царює гедонізм. А єдиним мотивом діяльності є егоїстична приємність. Головне, щоб нам було добре. Це основна норма моралі тепер, на жаль. Якщо мені добре, якщо мені приємно, корисно і, як каже молодь, пофігу всі правила. І всі норми, моралі і так далі. Якщо це приємно, це, значить це можна. Сьогодні світ хоче перетворити людей у безвольних та бездумних споживачів продуктів, широкого вжитку та ідеології. Ну, ми доходимо до того, що навіть по споживацькому відносимося одне до одного. Тобто споживацтво так полонило наш світ, що в такий споживацький спосіб ми, ну, переносимо їх на стосунки. Та? Тобто я беру з тебе, ти мені потрібен чи потрібна доти, доки ти мені приносиш користь, доки мені з тобою добре. Як мені з тобою не добре, до побачення, гуляй. Тому там говорити про якісь там обіцянки, союз перед Богом, церковний шлюб, це перестало бути модним. Абсолютно. Чому? Бо ну, для чого заморочуватися так аж серйозно, якщо можна просто використовувати одне одного?
Світ щедро роздає нагороди своїм поплічникам, лагідно називає їх сучасними європейцями, а мислячих людей, які мають власну позицію та характер, не залежать від моди та її канонів, прозиває відсталими диваками. Тобто, коли ми говоримо про сім'ю, да, про якісь сімейні цінності, то таку людину вже тепер називають як мінімум дивною. Однак, як казав колись Іван Павло другий, папа, вже тепер святий, він казав так: майбутнє світу іде через сім'ю. Майбутнє світу іде через сім'ю. Не можна допустити, щоб світ загинув. Що треба, щоб врятувати світ? Треба рятувати сім'ю. Ну, бо погодьтеся, що все береться з сім'ї. Яка ситуація в сім'ї? Чи в сім'ї панує любов, чи насилля, чи ненависть, злоба, чи прощення і покора, залежить від того взагалі, яке наше суспільство, яка наша держава. Залежить, яке наше майбутнє, врешті-решт. Треба рятувати сім'ю. З чого треба почати? З порятунку власної сім'ї. А порятунок власної сім'ї треба почати з порятунку власного подружжя. Порятунок власного подружжя зі зміни самого себе. Чому так кажу? Бо коли матір Терезу один із журналістів запитав, ну але як змінити світ на краще? Вона відповіла дуже просто: ви змініть себе, я зміню себе, тоді і світ буде кращим. Тоді світ буде кращим. А від сім'ї залежить дуже багато. Я думаю, що з цим важко не погодитися. Тому дуже важливо, як, якою є моя сім'я. Можемо говорити багато про інші сім'ї, але для того, щоб змінити ситуацію в цьому світі, треба, щоб моя сім'я змінилася. Щоб змінилася моя держава, треба, щоб змінилася моя сім'я. Щоб змінилася моя сім'я, треба, щоб змінився я. Щоб ця логіка, наприклад, логіка, так, взяток, хабарництва, що я можу все порішати, я можу там все домовити, я можу це все. Аби, якщо це не переміниться, то ну, ну, закінчиться війна. І що змінилося? І що змінилося в нашій державі? Ну, розумієте, це лише, я заторкнув лише трошки, але ми можемо багато, бо ми часом, знаєте, великі політики і великі, ем, знаєте, диванні експерти, е, військові, вже тепер всі зараз експерти великі, е, у всіх сферах, зараз тепер всі великі церковні експерти, всі це розуміють, що має папа говорити, що не має говорити, який єпископ має бути, з ким має бути єдність, з ким не має бути єдність, тепер всі стали великими експертами. Так? Всі все знають, як це повинно бути. Але слухайте, для того, щоб змінити ситуацію, не знаю, хочеш змінити ситуацію в державі, перестань нарікати. Поміняй це в своїй сім'ї. А щоб змінилася твоя сім'я, треба, щоб помінялося твоє думання, твоя логіка, твоє серце.
Бо стан твоєї сім'ї залежить від твого серця, від, від тебе самого, від тебе самої. А відтак залежить ці, виховання твоїх дітей. Це хіба не від цього залежить? Від того, в якому ти стані живеш. Чи ти нарікаєш і бунтуєш, чи ти благословиш і дякуєш. Хіба не від цього залежить думання твоїх і спосіб існування твоїх дітей? Хіба не від цього залежить майбутнє нашої країни? А від того, що чим я живу тепер? Що є в моєму серці? І тому так важливо, бо ми сьогодні, сьогодні сім'я, це дуже м'яко кажучи, в кризі. Дуже м'яко кажучи, в кризі. Ситуація є дуже плачевна. Не знаю, ну, ми в стані дуже плачевному, тому, тому так важливо, то, що ми говорили з вами про сім'ю, про єдність, про, про боротьбу, за те, що кожен має в подружжі боротися за своє, за свою сім'ю, за любов, за те, що кожен повинен будувати, вкладати так в своє подружжя, за певну відповідальність, за потреби, за те, щоб ті потреби задовільняти, за те, щоб е, теж шукати духовної підтримки єдності для своєї сім'ї. Тобто ці всі речі важливі, і ми лише чуть-чуть такі певні штрихи сказали з вами про те, що важливо. Багато би можна було ще говорити, можливо, в певних катехезах іще з вами скажемо, але на, я думаю, що на цьому ми завершимо наш цикл цих катехез, бо зараз наближаються свята, буде наступної середи буде вже, е, якщо не помиляюся, свято Миколая вже по оновленому календарі, а потім, потім тиждень мене не буде, потім будуть свята Різдвяні, і зробимо собі таку невелику паузу з катехезами для дорослих і продовжимо в січні місяці. Я думаю, що візьмемо вже у нову якусь тему, або цілий цикл, можливо, катехез, і будемо говорити. Я маю кілька ідей, щоб говорити про, про вірою, наприклад, символ віри, пояснення того, в що ми віруємо, чим відрізняється наша віра від інших і так далі. Тобто можемо, наприклад, взяти такий цілий цикл катехез і інші теми, якщо ви запропонуєте якісь, якісь інакші. Тому я за цей цикл, за ті катехези, які ми провадили, і за те, що ви були присутні, я всім вам дякую і всім бажаю гарних різдвяних свят. Слава Ісусу Христу!